Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео хочу поділитися таким невеличким лайфхаком, чи, можливо, модифікацією італійського набору петель. Саме італійський набір для подальшого в'язання по колу і малих, малих деталей. Нещодавно я отримала коментар під своїм відео, де детально показую, як робити італійський набір, як потім об'єднувати його в коло. І я згодна з тим коментарем, що коли ми об'єднуємо в коло, то заламуємо ці тросики свої, і це може, якби не всі спиці, не всі тросики можуть це витримати. У мене набір чагу, він витримує, але все ж шкода, от реально шкода так заламувати, витягувати їх. І от в даному відео я хочу поділитися такою трошки змінною, ну не то що методикою, методика вся та сама, але таким з певним нюансом, як я зараз роблю, як я зараз набираю петлі італійським способом для подальшого в'язання по колу, але він трохи легший. В тому плані, що ну не так, все рівно треба трошки буде якби виймати. Саме от це стосується малих діаметрів. Якщо у вас немає вкорочених спиць з коротким тросиком, коли потрібно, наприклад, набирати петлі на рукав, ну, для в'язання знизу вверх, так? От, чи, можливо, ви в'яжете там рукавички, шкарпетки і хочете італійський набір, то дуже складно. Ну, треба коротенькі, вкорочені спиці, такий короткий тросик для того, щоб все це нормально об'єднати в коло. Якщо ж немає, то краще взяти довгий, максимально довгий тросик, щоб сформувати меджик луп і таким чином об'єднати і в подальшому в'язати по колу. І зараз я хочу показати такий маленький нюанс, як легше об'єднати в коло італійський набір для подальшого в'язання по колу предметів, речей з малим якби діаметром. Детальне відео про те, як я набираю, набираю петлі італійським способом, у мене є. Я вставлю тут посилання, якщо ви ще його не бачили, якщо вам цікаво. От, тому не буду вдаватися в деталі, як набирати петлі італійським способом. Я зараз просто його наберу. От, і далі вже покажу маніпуляції, що, так, це ми виворітне, що я роблю для того, щоб це об'єднання в коло було легшим і для мене, і для тросика. Тому що перед тим, як об'єднати в'язання в коло, нам же треба перевірити, щоб ніде нічого не було перекручено. І зав... дуже часто буває таке, що ніби все добре, ніби нічого не перекручено, а потім, коли в'яжемо по колу, бачимо, що насправді десь перекрутилося. Отже, я зараз наберу петлі от, італійським способом і далі покажу, що роблю. Ось я набрала парну кількість петель для того, щоб в подальшому по колу в'язати резинку один на один. Тобто має бути парна кількість петель на спиці. Далі я зараз не об'єдную в коло. Я Маю пров'язати два ряди подвійної резинки поворотними рядами. Тобто два поворотних ряди подвійної резинки. Не об'єдную в коло. Тобто повертаю собі в'язання на іншу сторону і поворотними рядами в'яжу подвійну резинку. Тобто в даному ряду пров'язую тільки лицеві, виворітні просто знімаю, нитка перед роботою. Ну, тобто так як, так як для в'язання поворотними рядами. Виворітню знімаю, лицеву пров'язую лицевою і так до кінця ряду. На цьому я детально зупинятися не буду, є детальне відео. Продовжу до кінця ряду, просто в'язати подвійну резинку. В'яжу тільки лицеві. Пров'язавши до кінця ряду, повертаю в'язання на іншу сторону і в'яжу другий ряд подвійної резинки. Тобто в'яжу знову тільки лицеві, виворітні знімаю, нитка перед петлею. Другий ряд подвійної резинки, підготовчий етап перед тим, як в'язати резинку один на один. В'яжу до кінця ряду тільки лицеві. Дов'язала до кінця ряду, і от саме тепер я буду об'єднувати в коло. Це набагато легше, чим в той момент, коли одразу ми тільки набрали петлі. Зараз вам видно, де край, що полотно не буде перекрученим, не треба його дивитися, бо буває навіть і незрозуміло, воно там ділянка та перекручена чи не перекручена. А саме от в такому випадку, коли у вас вже пров'язано два ряди подвійної резинки, ви бачите, бачите весь край, знаєте, що ніде нічого не перекрутиться, і все рівно потрібно буде для малих діаметрів, таких, якщо у вас немає, ну тут от для такої ділянки, ну це які потрібно спиці, два сантиметри, щоб вони були, по три сантиметри, саме спиці, щоб можна було в'язати по колу, не формуючи меджик луп. В будь-якому випадку меджик луп потрібно буде сформувати. Але це набагато легше, ніж коли одразу набрати петлі. Так, ось у мене одна петля, тут ніде не перевіряю, щоб не перекрутилося ніде, дивлюся краєчок. Бачите, наскільки зручно. Перевіряємо. Ось я вам так покажу. Я вийняла, бачите, дві, якби, дві петлі і перевірила, щоб ніде не було полотно перекрученим, щоб був якби рівний край. І тепер я переходжу до в'язання по колу. Тепер я об'єдную.
Оп. І в'яжу резинку один на один. Пров'язую всі петлі лицеву. Так, перша у нас виворітня, тобто першу виворітню пров'язую. Далі ось лицева. Вони якби по ним видно, яку потрібно в'язати, виворітня. Пров'язую всі петлі резинкою один на один, повністю абсолютно по колу. Я пров'яжу кілька рядів, для того, щоб зручно було далі показати найцікавіший момент даного відео. Так, я в'яжу резинку один на один, хоча б там чотири-п'ять рядів. І от пров'язавши кілька рядів, я повертаюся до цього моменту, до цієї діляночки, оцього стику. Я цей шматочок зв'язала тільки для того, щоб вам показати. Тобто його, до цієї ділянки можна підход, якби приступати навіть тоді, коли ви вже зв'язали виріб і просто ховаєте кінчики. Я зараз спиці так трошки приховаю, щоб вони не стукали. І дивіться, бачите, ця ділянка, де був набір, початково набирали петлі, об'єднували в коло, він такий ніби, бачите, ділянка така зі, з розривом. Якщо подивитися ось на край, то ніби розрив. Трошечки не, якби, не, не, не співпадіння є. Ось лицева доріжка, ось лицева доріжка, а тут таке неспівпадіння. Я беру голку, заправляю цей хвостик в вушко голки. І можна голкою, у мене просто хвостик короткий, то голка випадає. Можна голкою, ось дивіться, край, так, і ось дві стінки, тобто першої і другої петлі. Ось. Можна голкою заправити так, а можна гачком, якщо у вас є гачок, просто просунути крізь ці дві стінки і гачком зачепити і протягнути. От. Зараз наблизимо і подивіться, як виглядає край. Подивіться тепер, як виглядає край. Цей хвостик зараз я ще потім буду ховати туди, у виворітню сторону. І подивіться, охайний собі край, і не треба, ну, не так треба ламати ті спиці, той тросик, для того, щоб об'єднати в коло. І це набагато легше, ніж коли ці петлі, вони отак на, на спиці тільки-тільки набрані. Набагато легше. Тобто край охайний і того, якби, ділянки тої ніби розпущеного якогось такої немає. От. Тепер на виворітню сторону перевертаю і дивлюся, куди краще цей хвостик заховати, тому що з виворітньої сторони, ну, це виглядає не зовсім якби охайно, бачите, ніби, ну так, підтягуємо і трошки ніби не, чогось не вистачає. Я беру і просто повторюю оту петлю, оцю. Тобто я ось хвостик сюди завела і оту нижню петлю ніби повторюю. Беру гачком, провожу. Ні, краще буде з іншої сторони. Ну, тобто далі дивитеся, як вам зручніше, якби повторити петлю. Давайте я голкою. Тобто я там трошечки підтягую його, сам краєчок, щоб петлі отам по краю були близенько одна до одної. І тепер ховаю той хвостик таким чином, щоб було гарно і з лицевої, і з виворітньої сторони. Тобто повторюю оцю нижню петлю. Тобто, щоб був такий край якось ніби продовження того і того. І ось так, якщо я, бачите, зараз ще я так приховаю, і охайно виглядає з виворітньої сторони також. Я дивлюсь, куди я можу її заховати. Можливо, навіть отак. Повтори, можна повторити якийсь стібок і таким чином вирівняти. А далі ховати її можна, ну, якщо буде більше полотна, то можна заховати. Ось так я ховаю хвостики. Ну, тобто далі просто ховаємо хвостик, або лишаємо так, і після того, як виріб буде вже завершений, потім ховати хвостики. Ось. Ось так. І дивіться, як виглядає край. Ніде нічого не помітно, всюди все охайненько. Якщо десь щось не подобається, підтягнули петлі, ніби ось так, бачите, безперервно. І майже не зрозуміло, де що. Я ж кажу, якщо десь щось не подобається, ви підтягнули петельки, десь збільшили якусь, якусь зменшили. І, в принципі, це виглядає гарно, охайно і набагато легше, ніж робити з самого початку робити об'єднання петель в коло. Краще, як на мене, краще зробити так. І останнім часом я саме так і роблю, саме так об'єдную в коло. Спочатку в'яжу, набираю петлі, пров'язую перший і другий ряд поворотними рядами подвійну резинку і тільки потім об'єдную в коло.
Ось таким чином. Дякую вам за перегляд. І мені дуже цікаво, чи користуєтесь ви таким способом, знали, не знали, от, і чи було відео дане корисним для вас. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всім гарного дня і до наступних зустрічей!